Пане Михальчишин, десь підсумовуючи це таке велике міжнародне коло, під час якого ми обговорили і ситуацію на фронтах, я правильно розумію, що вас, в принципі, можна десь назвати швидше симпатиком Дональда Трампа, аніж навпаки?
Ні, не симпатиком, я є просто реаліст. І я тут згоден з паном Тарасом багато.
Чи має він якісь аргументи, про які ми не здогадуємося, що просто
Тут є інша справа. Я зараз був останній місяць тут трошки в відрядженнях від Вірменії і до Італії, і спілкувався з багатьма людьми, які знають ситуацію, які відношення до наших подій і до своїх подій, які в них також в зв'язку з Росією, особливо в Вірменії. І от боснійці нагадали своє таке прислів'я мають, що слово руського чи американця можна вірити тільки тоді, коли вони говорять один про другого. В інших випадках це дуже сумнівно. Чим відрізняються республіканці від демократів? Республіканці є набагато серйозніші, в них уряди будуються більш все-таки по професійній системі, а не як в демократів по квотовій системі. Ви ж бачили, які там квотники були, як Камала Харріс. Тут чисті квотники, які по інших професійних якостях нікуди би не пройшли. Треба нагадати, що демократичні президенти завжди шкодили Україні. Починаючи від президента Вільсона, який видав свої 14 пунктів і вимагав, щоб кожна нація в Європі отримала свою країну, з цього вийшла булька. Президент Рузвельт, який в розгар Голодомору визнав Совєтський Союз і дружив з Сталіним, і будував всю промисловість Совєтського Союзу. Потім президент Клінтон, ви знаєте його всі штучки і все, що він зробив з Україною і що він робив в Сербії, кримінальні справи. І оці всі порушення міжнародного права, які відбуваються, і Росія собі взяла також моду, і від американців теж. Ну, Росія, по-перше, ніколи не виконувала жодних міжнародних договорів і жодних міжнародних всяких різних конвенцій. Це є одна справа. Але то, що, наприклад, зробили демократи, Клінтон зробив з Югославії без рішення Об'єднаних Націй, розпочинати війну, і потім ситуація з Косово, оце русські все пишуть, що як американці то роблять, то і ми можемо то робити.
Вони повторюють багато чого.
Президент Обама що зробив, ми знаємо. Не нервуйте русських, віддавайте Крим. Все демократи є шкідники. І тому на Трампа є хоч якась надія. В тому плані, що буде кращий уряд і буде якась Серйозна лінія. Бо в Трампа є одна така якась така ідея, що він завжди казав, що коли я є президентом і коли я був президентом, жодної війни не було і не буде. Це, звичайно, трошки мрії, але цей факт, що під час його президентства війни не було. Всі війни починалися демократами. Хоча б згадайте війну в В'єтнамі.
Ну не брешіть, ну не брешіть.
Я не брешу.
Війна в Україні з 2014 року. При Трампові була війна в Україні.
Ну, так.
Ну не брешіть.
Ну, вона була, коли він потім прийшов.
Ну не брешіть, нащо брехати?
Я ж не брешу.
Ну брешете.
Ну, брешуть тільки поляки, перепрошую.
Ну нащо? А, ну, <laughs> звичайно.
Так.
Давайте вже без тих міжнаціональних конфліктів,
Я хочу так сказати, що вся справа в тому, що в нас є якийсь шанс є.
якщо це не стосується росіян.
Хоча ситуація буде дуже важка. Як було правильно сказано, що це буде десь один рік. Один рік будуть розбиратися з урядом, вони будуть розбиратися своїми справами, переймати діла від бувших виконавців влади. І це буде досить такий серйозний процес. То, що буде якийсь тиск, це є вже ясно, тому що навіть Джонсон, якщо коли були розмови про виділення 24 мільярди для України, ще зараз адміністрацією Байдена, він сказав, що цього ставити не будуть на розгляд. І хай адміністрація Трампа вже з цими справами розбирається. Ясно, що це буде дуже непросто для нас. Салліван говорить, що треба відкривати якийсь знову ленд-ліз, щоб Україна купувала озброєння і так далі. І ситуація в цьому плані буде дуже-дуже важкою для нас, в дипломатичному плані особливо. У нас є союзники, які допомагають і які підтримують, і підтримують виступають за наш вступ в НАТО, безумовно, Східна Європа до нас, ну, крім, звичайно, Словаччини і Угорщини, які є противниками нашого вступу. І,
А зараз ще Румунія підвисає.
ну, Румунія так, Румунія підвисає, бо в Румунії почалися також не дуже серйозні справи.
Ну, але другого туру ще не було, насправді. Може бути ще одне.
І я думаю, що тут треба то питання відкласти. Тобто думати про нього треба на майбутнє, але зараз це є нереально. Це нереально, щоб нам дали якісь запрошення до НАТО. І інша справа, що співпраця з НАТО буде, безумовно, і співпраця є, і вони нам допомагають дуже серйозно. Але, як сказав бувший генеральний секретар НАТО Столтенберг, що вони зробили помилку, що Україні не була надана вчасна і швидка допомога зброєю і І в логістиці. Тут ще є аналогії, звичайно. Подивіться, от є аналогії, наприклад, з совєтсько-фінською війною. Аналогії, звичайно, не повторюються, але в якійсь формі можна їх побачити, що Фінляндія була одинока в своїй боротьбі. Ми також на першому етапі були одинокі, але потім почалася все-таки серйозна міжнародна підтримка. Але ця підтримка все одно в поставках зброї, вона є недостатньою. Як сказав сам наш президент Зеленський, що мають до озброєння 10 бригад, а всього змогли озброїти 2,5 бригади. То в тому випадку, що оці всі розмови про зниження призовного віку, вони трошки дивними. Якщо немає зброї, то куди людей призивати? Це і дуже дивна ситуація, і дуже дивна от була остання заява держсекретаря Блінкена про цю ситуацію.
Вона така майже ультимативна була.
Майже ультимативна. І це є дуже дивно. Бо збільшення поставок зброї так.
В принципі, не властиво для демократів, до речі, які...
Збільшення поставок зброї не очікується. Такого серйозного збільшення зброї, поставок зброї не очікується. Бо все-таки, як я розмовляв з Гаррі Каспаровим, який є дуже серйозно зав'язаний в американській політиці, то він казав, що вам дають набагато менше від того, що вам обіцяють. І це є велика, велика проблема. І з цією проблемою, і я думаю, що наші дипломати, і особливо президент, повинні якось більш активно розбиратися і працювати, особливо з американцями. І от зараз я також думаю, що досить позитивним, надіюсь, був візит Шольца, канцлера Німеччини, і якісь домовленості по збільшенню поставок зброї, хоч, звичайно, Таурусів він нам категорично давати не хоче, але якісь збільшення поставок будуть, бо він знов дав нам допомоги на 650 мільйонів, пообіцяв. Так що будемо надіятися, що якась ситуація буде підтримуватися і в якійсь мірі покращуватися.
Оксана Юринець, потім Стецьків.
Дивіться, ви згадував безсмертний Каю Каллас. Зараз, коли очолить Кубіліус, який дуже добре знає ситуацію, він, до речі, спочатку, коли в восьмому скликанні ми були в парламенті, він розробляв план Маршалла для України, і він дуже багато їздив і обізнаний. Зараз взагалі через ці події в Сполучених Штатах з'явиться комісія оборони і безпеки, якої не було. Кая Каллас очолювала закордонних справ комісію в Європейському парламенті. Зараз Андріус Кубіліус, я думаю, що це дуже добра історія перемовин між Сполученими Штатами і Євросоюзом, яка з'явилася.
І ми сподіваємося, що весь цей Кабмін буде прийнятий, який вони запропонували в Європейському Союзі. Тому, я думаю, ситуація суттєво зміниться, власне, через це. Чому? Тому що Європа мусить знайти мільярд, мусить знайти можливості, і багато тих, хто займається міжнародною політикою з інших країн-членів Європейського Союзу, зараз наголошують про ту спроможність, яка має з'явитися на цей період передачі влади від республіканців до демократів у Сполучених Штатах. Тому в Україні з'являється так само додаткова можливість і шанс ним скористатися з точки зору і інтеграції у тому числі. Тому що, ну, я думаю, ми маємо закрити тему «треба нам, не треба нам». Тобто є в Конституції України, і слава Богу, що воно з'явилося в 2019 році. А все решту далі треба доробляти, звичайно, нам і зовсім, розумієте, технологічно, як кажуть, кожна хвилина використана підготовка себе до того, що всі будуть воювати, а кожна гривня – це на дрон. Це найкраща історія, яку можемо зараз ми долучатися всі разом.
Ну, кілька уточнень. Дивіться, моя позиція в питанні НАТО базується не на тому, що я проти НАТО. Як і мільйони українців, я за. Но є одна заковирка. Медичний факт, що нас не приймають. І не приймуть. Бо вони пояснили причину. Вони бояться прямого воєнного зіткнення з ядерною Росією. Ну дивіться, ну якщо нас не запрошували в НАТО в мирний час, коли не було війни, то як ми собі уявляємо, що нас запросять зараз? Не дадуть нам того запрошення. Нам ПДЧ не давали, і Меркель у своїх мемуарах тих знаменитих вже просто пояснила, чому вона не дала. Я можу дослівно процитувати, я це знав ще в 8-му році. Вона дослівно Ющенку відповіла на запитання, коли він прямо задав їй питання, чому ви голосували проти? Вона сказала, що з точки зору інтересів безпеки Німеччини, ваше нечленство в НАТО є для нас краще, ніж ваше членство. Переводжу на просту мову. Та Путін просто пригрозив їй наслідками для Німеччини, якщо вона проголосує, от і все.
Тарас,
Це перше. Одну секунду.
Налякалися сильно вони Орешника?
Це є перша обставина. Друга обставина. Я є зовсім за те, щоб така ідея, така мрія в Україні була. Це правильно. Така опція в нас мусить бути. Але якщо це єдина опція, то наші справи дуже погані. Ми мусимо дивитися на різні варіанти. Коли це і не спрацює, мають бути інші варіанти. Це друга обставина. Третя. Чому навіть неможлива така опція, на яку зараз став Зеленський? Хоча він раніше був проти, там Портніков сильно її відстоював, що п'яту статтю ми поширюємо на контрольовані території, а окуповані ні. Чому це також неможливо?
Ми сьогодні з Віталієм Портніковим про це також говорили.
Чому це також неможливо? Бо для того, щоб така опція зіграла, треба зафіксувати лінію розмежування. Тобто треба підписати якусь угоду. Ви уявляєте собі, хто з України таку угоду підпише? Що теперішня лінія фронту стає лінією кордону фактично. Я не уявляю. Але навіть давайте уявимо собі такий варіант. Росія на це йде, і НАТО на це йде, і ми на це йдемо. Що відбувається далі?
НАТО активізує цю опцію, і там починається процедура розгляду питання 32 двома членами, що це можливо реалізовувати. Окей, у Путіна є десятки можливостей активізувати словаків, угорців там і так далі. Крім того, вони неповороткі, це буде тривати більше, ніж рік. І не це є головна проблема. А тепер уявіть собі, що робить Росія. От ми припинили вогонь, зафіксували лінію фронту, і ми п'яту статтю розповсюджуємо теоретично на цю частину. Путін, як відомо, вивів свою економіку на пік військових витрат. Витрати 25-го року будуть 155 мільярдів доларів. Як ви думаєте, коли от зафіксувалася лінія фронту і ми припинили вогонь?
А скільки США витрачає?
880 мільярдів. США, але вона на весь світ. Теж поліцейський на весь світ.
Хоч щось добре, так.
Тепер дивіться, 155 мільярдів. Лінія фронту зафіксована. Як ви думаєте, Росія припинить воєнні витрати? Ні. І що відбудеться? Поки НАТО буде приймати нас і розглядати це питання, Росія за 8-9 місяців відновить знищену за 3 роки українцями гармати, артилерію, БТРи, танки і так далі. Бо ця військова промисловість буде працювати на склад. Він же не зупинить військові витрати. І тоді, коли він відновить те, що ми знищили за 3 роки, він знайде будь-яку причину, будь-який привід порушити це перемир'я і тоді вдарить значно сильніше. Це є така слизька дорога, яка нам може коштувати поразки і просто втрати державності. На це в жодному випадку не можна йти.
І що робити?
Ну що?
Значить, стояти твердо на тому, на чому ми стояли з 2022 року. Ми готові воювати, дайте зброю. І ще один момент.
Всі.
За
Всі воювати.
До останнього українця.
окремою воєнною статистикою, приблизно 4-5 місяців спостерігається зараз така тенденція, що українські збройні сили знищують за місяць більше бронетехніки і артилерії російської, ніж російська промисловість поставляє на фронт. Якщо це правда, і така тенденція збережеться, то через деякий час в них останеться тільки піхота.
То це може бути занадто оптимістично.
І я можу сказати тільки одне: якщо тенденція така є, то зупинка бойових дій, всякі перемир'я, всякі перемовини – це категорично неприйнятний для України варіант.
Потрібно їм.
Категорично.
Звичайно.
І я думаю, що на місці Зеленського під час вірогідних оцих зондувань різноманітних мирних планів, і коли з ним Трамп буде говорити, він має ні на крок не відійти від цієї української позиції. Ніяких перемир'я, дайте зброї. Ви за нас воювати не будете, але зброю ви нам дати можете. Якщо Трамп скаже, ти не миришся, я надам зброю, ну що ж, як ви думаєте, що ми припинимо воювати?
Угу. Ну він ж.
Ні, ми не припинимо воювати. Тому що в нас остається Європа. І в цьому пункті може бути така ситуація, що НАТО трісне в питанні підтримки чи не підтримки України.
І це для мене формулює тільки один висновок. В нас немає іншого шансу, ніж витримати і вистояти. Незалежно від позиції Трампа, незалежно від того, як нас будуть гнути і нагинати на різні мирні переговори. Але запевняю вас, будь-яка зупинка бойових дій і будь-яке писане чи не підписане перемир'я для України є смертельним. Через деякий час Путін лупне по нас так, що з нас нічого не лишиться. Ми повинні продовжувати робити те, що ми робимо зараз. Дали 30 атакамсів, подякували. Могли б дати 300. Дали 16 літаків, а дали би 130. Були б кабами, вони бомбили лінію фронту? Та напевно, що ні. І тут українська влада має, на мою думку, зайняти категоричну і безкомпромісну позицію. Незважаючи на всі шантажі, що нам припинить Америка поставки зброї, зовсім не припинить, тому що він має теж опозицію в Конгресі і в суспільстві. Кінець кінцем є Європа. Можу вам сказати, що зараз готується дуже серйозна угода між Україною і Великою Британією. Вона, ймовірно, буде підписана в лютому. І ця угода, ну, скажімо так, деталі поки що не знаємо, але це буде щось таке із ряду вон виходяще. Крім є країни скандинавські, є вибори в Німеччині в лютому місяці, де швидше за все програє Олаф Шольц і його партія. Все це фактори, які ми повинні числити. І ні в якому разі не куплятися на те, що тут зараз якийсь мир настане. Це є, я це цілий час говорю в цій студії. Україна один раз вже зборівським шляхом ішла. За часів Богдана Хмельницького. І куди вона прийшла? Не можна цього робити. От не можна і все.
Так ми ж про це і говоримо. Хто тут говорив, що буде мир?
І забути, і ще раз кажу,
Тарас, що ти переконуєш?
Пане Чех.
забудьте про членство в НАТО. Його не буде. Ми повинні шукати інші варіанти гарантування своєї безпеки. І вони насправді існують. Вони існують.
Пан Тарас загострив нашу дискусію і правильно провокує, щоб була цікавіша передача.
Всі почали говорити.
Ну, дозвольте заторкнути декілька моментів. Почнемо з улюблених паном Михайлишиним республіканців. Хто в Києві стояв в серпні,
Михальчиш. Угу.
перепрошую, в серпні 91-го року і говорив, що головний противник сьогодні це націоналізм?
Буш, звичайно.
Його звати було Джордж Буш, так, старший.
То правда.
Котлети по Києву.
Так, так, Київ Chicken Speech.
Ну,
Республіканець.
а відносно 2014 року хто був президентом?
Хто в 2008 році на Бухарестському саміті НАТО.
Ви ж казали про Трампа.
На Бухарестському саміті НАТО. Якби сказав, Україні надаємо і Грузії ПДЧ Я, президент Сполучених Штатів від імені американського народу, Меркель з Саркозі могли б собі кукурікати, співати і так далі. І це б не значило виїденого яйця, бо в військовому аспекті в Німеччині це насправді протекторат військовий Америки.
Абсолютний, то правда.
Ну, то про що ми говоримо? А який президент тоді був? Син цього старшого Джорджа Буша, теж республіканець. Чому він цього не зробив? Бо він слабкий. І хоч він сказав, так, Україна має надати, Україні надано має бути ПДЧ. Тарасе, альтернатива до того, що Україна не вступить в НАТО і має від цього відмовитися, означає, що Україна має готувати союзницькі відносини з Росією. Немає іншого. Жодна країна, член НАТО, не піде на те, щоб заключити військовий союз з Україною. Що означає військовий союз з Україною? Як військовий оборонний союз НАТО. Це один за одного, мушкетери, і один за всіх, всі за одного, перепрошую. А друге, на чому базується НАТО? Це ядерна зброя. Коли буде атака, загроза, ми тобі відповімо, Путін, що ти просто будеш мати з Росії попіл воєнний. Тепер, переводячи це на людську мову, Польща збільшує трати на озброєння, на оборону, перепрошую, 4,7% ВВП. В НАТО домовилися 2%. Чому Польща збільшує до 4,7? Бо брешуть поляки чи ні?
Ні.
Ні, не брешуть.
Правду роблять.
Правду говорять 4. А чому?
Бо небезпека є від Росії.
А що означає?
Стіну будують.
Ні, бо змінилася доктрина НАТО. Доктрина натівська один за всіх, всі за одного означає, що коли на тебе нападають, то інші прийдуть тобі на допомогу. Але прийдуть до допомогу, система як передбачає? Збираємося, логістику забезпечуємо, все і так далі. Минає півроку.
Ну і Польща на першій лінії.
Ну, а що означає?
Твоя хата з краю, першим ворога зустрічає, да.
Ну, на першій лінії, то собі перепрошую, ви праві, перепрошую, ви праві, на першій лінії.
Вони не довіряють до кінця п'ятій статті.
Що означає?
Ось що є, що це означає.
Згідно з військовими планами до 2022 року, до саміту НАТО, знаєте, де була перша лінія фронту польської в Польщі?
На Віслі.
На Віслі.
Так, то відомо.
Так.
Половина Польщі була б зайнята росіянами.
На Віслі, так.
По Бучі що зрозуміли? А може визволяти тоді не буде кого.
Що треба міняти.
Так.
Бо одних виженуть на Сибір, інших застрелять, треті підуть в колаборанти і так далі. В Прибалтійській країні нічого не залишиться. Путін з помилки Сталіна не зробить, що залишить якісь автохтонів, такі всіх і на Сибір вижене, так чи ні?
Так.
Тому треба витрати робити на оборону такі великі, Щоб ми вистояли і не віддали оцього.
Але це розуміють тільки поляки поки що.
Ні, не, чекайте, не тільки поляки, бо і фіни розуміють, шведи розуміють, прибалти розуміють, і румуни в тому числі так само розуміють.
Словаки з ними роблять східний шлях.
До чого я веду? А до того веду, що Україні потрібні союзники, ніхто з НАТО не виступить заради України. Перепрошую, що так кажу. Хотів би і так далі, але так навіть британці, найближчі союзники, навіть скандинави, які є ще більше найближчими українськими союзниками, от норвежці перебирають від американців захист аеродрому під Жешувом, де переходить 90% допомоги військової України. Їдуть, летять їхні F-35 і насамси замість патріотів будуть. Норвежці.
І норвежці гроші.
І до чого веду? Тобто альтернатива НАТО – це означає союз з Росією. Будемо прямо говорити.
Ні, ні, не тільки, неправда.
А які?
Ні.
З Китаєм?
Є варіанти.
Які? Ну, які?
Є варіанти.
Я трикутник Україна, Британія.
Один, Тарас. Ми знаємо, з ким?
Та один, та двосторонній договір зі Штатами. Двосторонній договір зі Штатами.
А що,
От і все.
Ізраїль може мати то.
яка різниця є між...
Тільки Ізраїль.
Ну та чекайте, ну нема НАТО, бо там 32 члени. Ну то можна підписати договір з Британією, ядерною країною. І з договір зі Штатами.
Ні, Британія не підпише.
Побачимо, побачимо.
Ні, ні, то давай, будемо говорити реалісти.
Запам'ятаємо ці слова. Побачимо. Побачимо.
Я за двосторонню безпекова угода з Америкою.
Ютуб все запам'ятає.
Зафіксуємо цей момент.
Ні, зафіксуй, Тарасе.
Побачимо.
Слухай, не обманюй людей. Не буде безпекової угоди двосторонньої між Америкою і Україною, тому що Америка не дурна.
Ще раз кажу, зафіксуємо цей момент.
Їй краще зменшувати, бо що означає?
Оборону. Витрати на Європу кинути.
Витрачувати фінанси і так далі на українську оборону самому і в плануванні, бо вони ж планують на роки, на десятиліття, якщо Союз. Скільки нам треба, щоб прислати, щоб захищати Україну півмільйона американську армію. Вони це мають все прораховане бути. Їм вигідніше просто поділитися з європейцями, як Трамп говорить. Чуваки, скільки ви даєте на оборону? А мізер такий. Ну то, хлопці, я можу забрати, а ми за тим захищайтеся перед Путіном самим, якщо не платите. І в йому вигідно. А скільки європейці платять на допомогу Україні? Америка дає бого, а ви нічого не даєте. Йому пояснює, а Європа дає дуже багато. А він це буде зменшувати.
Європа більше дає. Європа ж більше дає.
Тобто він, якщо Америка мала приймати рішення про те, що буде мати двосторонню безпекову угоду з Україною, то їй легше це зробити цілим НАТО.
Я сказав, що є варіант. Ти запитав, чи є варіант?
Ні.
Я кажу, є варіант.
Це не варіант.
І таких варіантів ще є три. Ще три варіанти.
Який? Ні, немає інших варіантів. Немає інших варіантів.
Побачимо.
Був Рамштайн, але Рамштайн закінчився, коли не
В нас
Ну, принаймні один округлий стіл.
приїхав власне президент Сполучених Штатів.
Ну, я хочу, знаєте, в мене тільки одна деталь.
за законами серіалу мусимо фіналізувати, а в нас найцікавіше.
Розмови про автономну систему безпеки в Європі – це вже не розмови кабінетних аналітиків. І ще подивимося, куди Трамп буде розвертатися геополітично.
Немає. Тарас.
Це ще звідти може прийти, коли Європа буде поставлена перед фактом, що їй треба щось робити в рамках НАТО, а потім і поза рамками НАТО.
Але в
Ні, давайте
Вона вже зробила
Трампа є ще
говорити.
Ні, може.
Правильно, та Трамп розвернеться туди. Він туди може розвернутися.
Тарасе, одне, щоб наші глядачі розуміли, що таке стратегічна автономія Європи в НАТО.
От що може бути. Безпекова, безпекова.
Безпекова означає, що ці європейці будуть самі виробляти напівпровідники, що будуть IT розвивати і так далі. Це автономія, тому що Європа зараз, і про це Макрон постійно говорить, залежить або від китайців, або від американців. А тепер китайці що сказали? Ми вам металів рідких земель, Америко дорога, не будемо постачати. І в тебе не буде напівпровідників.
Ну, ще Тайвань виробляє, здається, мені так, наскільки я пам'ятаю.
Але Ні, та
Вони рахують, що це
Я так пам'ятаю. І ще крім того, що можна купувати багато.
Тайвань номер один в світі.
І зовсім, я ж не говорю, що це буде аж зовсім так рафінованій формі.
Чіпах.
Я тільки говорю, що може виникнути ситуація, коли Трамп головним геополітичним пріоритетом вибере Азійсько-Тихоокеанський регіон. І Європа мусить думати
Він вже вибрав.
Тому там в Південній Кореї халепа.
над своєю автономією безпековою. Мусить.
Це
І тому я вас запевняю, ми ще поговоримо на цю тему весною наступного року. Подивимося, чи можливий договір з Британією. Подивимося.
Пане Чех, а до вас запитання як до
Подивимося.
Прошу.
польського політика. А якби Україна отримала запрошення в НАТО, польський парламент ратифікував би нам це запрошення?
НАТО, звичайно.
Там вже є.
Ну, польський так.
Тому що знаєте зараз, який найбільший страх
Ви в тому певні, бо просто зараз.
У нас з
Польщі?
Угу.
Ну бо, на жаль, медіа представляють ситуацію в Україні страшенно катастрофічну.
12 країнами вже є така штука.
Угу.
Коли зустрічаюся там і говорю і так далі, кажу, та ви що? Ну, відступаємо, українська армія десь відступає, десь наступає, десь на тему ситуація складна.
Поляки хотіли по Віслі взагалі оборону вибудовувати. Ну так.
Ні, але тоді, знаєте, як впаде, і поляки це розуміють, як впаде Україна, то вони наступні і невідомо, що буде.
Так.
Тому що кордон є Калінінградська область, з півночі нависає, Білорусь, а приєднається ще Україна, і тоді як її захист? Може, Вісли не вистачить, а треба буде на Варті захищатися.
Ні, тому є.
Наприклад, це західніше від Вісли.
Ну і тому треба якісь катастрофічні сценарії говорити.
Тобто це поляки розуміють. Ні, щодо НАТО я гарантую вам, <laughs> ну, тьфу, гарантую, але ну, передбачення такі, що звичайно, що підтримують.
Ми все.